Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення від компанії Yves Rocher, яке щойно забрала. Воно дійсно невеличке, але все ж таки цікаве, на мою думку. Тому хочу поділитися з вами. Перше, що придбала, це ось таку туалетну водичку Моной, яку я дуже хотіла. Один період ця вода продавалася в компанії Yves Rocher, потім вона була знята. І зараз, коли я побачила, що вона знову з'явилася, я дуже хотіла її спробувати. Продається вона на даний час тільки онлайн. В друкованих каталожках від компанії Yves Rocher її немає. Об'єм тут 100 мл. Пакування, бачите, тут на задньому плані є термін придатності і сама вода приходить не заслюдована. Зараз в компанії Yves Rocher усі аромати приходять не заслюдовані. Ось так от виглядає сам флакончик, досить простенько. Щодо самого аромата, то мені ароматик сподобався, він дуже солоденький і смачний. Давайте подивимось по піраміді. В верхніх нотах у нього заявлені тіаре, масло моной і гарденія. В базових ваніль і кокос. І дійсно, ваніль і кокос тут найбільше відчутні, вони дуже-дуже смачні. Я переживала, що, можливо, ароматик мені не сподобається, так як дехто писав, що він дуже солодкий, але він мені сподобався. Я люблю солоденькі аромати, особливо в прохолоду, тому з задоволенням буду ним користуватися. І друге, що взяла, це ось такий от гель для душу з ароматом кави. Мій улюблений. Дуже-дуже люблю цей гель, тому періодично замовляю. Пробувала і з іншими ароматами, але саме ось цей з кавою мені найбільше подобається. З основного замовлення це було все, і зараз покажу, які подаруночки отримала до свого замовлення. Перший подарунок, який я обрала для себе, це ось такий от гель для душу в об'ємі 200 мл з ароматом зеленого чаю. Подаруночки можна було обирати, було представлено декілька на вибір, і навіть гелі для душу були також з іншими ароматами, але я вибрала саме ось цей з ароматом зеленого чаю, тому що він мій улюблений. Дуже свіжий, легкий, ніжний такий. На літо саме те, що потрібно. І другий подарунок, який я обрала, це ось така от олійна сироватка з пелюстками троянди. Зараз я вам відкрию її. Цю сироватку можна придбати До 12 числа включно. Так написано на сайті компанії Yves Rocher. Потім, можливо, компанія поміняє подаруночки, але саме зараз можна придбати для себе цю сироватку. Ось так от виглядає флакончик. Бачите, тут видно пелюстки троянди внизу. Візьму її одразу в використання, спробую. Якщо вона не буде жирновата на літо, то буду нею користуватися. Бо у мене зараз саме закінчується сироватка для обличчя, тому планую саме ось цю взяти в використання. Досить непоганий подаруночок. Хто робить замовлення в компанії Yves Rocher, придивіться, будь ласка. Термін тут хороший, я дивилася до 28-го року. Ось такий от чудовий подарунок. І також компанія мені вклала ось такі два пробні зразочки. Це крем для обличчя Anti-Age Global і сироватка для обличчя така ж сама. І знову отримала каталожок від компанії. Каталог такий, як і був з попереднім моїм замовленням. Я вам розповідала, що каталожки в компанії дійсні на протязі півроку, тому каталог такий, як і попередній, не буду вам його показувати. Ось таке от було, друзі, моє замовлення. Я вам усім дякую за перегляд, бажаю вам тихого і мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.